Покажи мамі кенгуру, як стрибає. Ну, мама пострибала кенгуру. Йдем покажеш мамі того великого верблюда, йдем? Доця, ходи покажеш мамусі, де верблюд є. Мама ж не бачила. Отут лама, каже. Лама. Каже, лама.
Соломійка, подивись, як сидить. Соломійка, ти на що сидиш? Поясни мені. А що ви туди йшли на перед?
Ми хочемо зйомку зробити.
Чуєш, вважай, бо там така голову.
Великий верблюд, правда? Повернися до мамусі, повернися до мами, покажи мамі верблюда. Скажи мамусі, от мама зайде. Ти боїшся його? Точно. А то хто то є? То корова чи хто то є? Ти ну, за ручку подивитися, чи то корова. Так не бачиш, добре. Хто то є? Доця, хто то є? Хто то є, доця? То є як тибетський. Каже, привіт, як тибетський. Страуси, ви страуси давно вже бачили, страуси літають у нас. Лама. Гуанако. Там хтось живе? Ні. Нема. Ну, то бичара серйозний. Привіт, лама. Ну, бик є бик.
Там що є?
Це як в тому анекдоті, так? Каже, хто тебе так погано постриг? Це як в тому анекдоті, хто тебе так погано постриг? Тут нема, нема. Тут є лемури. Що? Ти боїшся?
Але такі чистенькі, такі.
Мама, знаєш, що є? Шотландська корова. Я ж покажу, що бучара. Привіт. Там, ти туди, так, добре. Я подивлюся, що на лева.
Бач, тут.
Що то є? Мама, вважай.
Бачиш, а то курочка чи не курочка? А то курочки? А що то є? То не кур. То журавель красавка. А то подивися, то курочка чи не курочка? То?
Такі прикольні шапочки.
Мам, мам, по 25 гривень купимо цей твоїй мамі. Як презент. Сувенір. Тут хто у нас сидить? Ага, тут там знизу мама. І орел що є. І сова, і там знизу ще ті от якісь. О, курочка, бачиш? Курочка сонце. Йдемо грифа знімемо. Сова. Де сова? Шукай сову, сонце. Пугач звичайний. А де полярна сова, я щось її не бачу.
Отам.
А от воно сидить внизу, бачиш, полярна сова біла. Там внизу ховається. Дивіться, що таке? Олені? Бачиш? Помахай мамі привіт. Мавпа. Мавпа. Кажи це за мною. Кажи, мавпа. Мавпа. О, баран. Ну, грифа нам, будь ласка, зніми ще.
Вот обязательно было вот так вот делать, да? Нормально сидеть нельзя.
Ну, що там теж хочу тебе. Зараз чекай, бо в нас щось цей. Давайте ходи, тато, ти ще раз кицю покаже велику. Євуся, тобі подобається тут, а?
Не доспала.
Але що знову, ми щось когось пропустили.
Рисі сплять.
Ганяй Єву.
Тільки помаленьку, защипай, Андрій.
Давай. Ух. Защипаю.
Замов, замов.
Защипаю. Давай, прыгай, прыгай.
Шкарпетки.
Давай, давай знімеш шкарпетки. Сядь. Сядь. Сядь, знімеш шкарпетки. О, давай другого. Все, прыгай.
Давай.
Я хотів пригати. На батуті пригай тепер.
Фазан срібний.
Ну, діти, пригайте.
Привіт. Як тебе звати? Я фазан срібний. Ти не фазан срібний.
А ну, не пригай, діти.
А що ти хочеш? Ти хочеш вийти? Так? Не будеш ти ще стрибати?
Не пригай.
Куди ні, там тільки не пускає. Тільки давай. Нормально.
Ну, пригайте, Рома. Що, Єва. Ромчик.
Дивись, покажи, як ти високо пригаєш, саме дуже високо.
Ромчик, пригай, Рома. Рома, стай, пригай, вставай, син.
Для морозива таке.
Давайте покажи.
Диви, диви, диви. Ти гладю стала?
Ой, одна киця там ходить.
Що, зайчику, тобі гарячу морозиво йдемо купляти, так?
Зараз, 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 зараз. Нас трохи понагліє. Висока напруга, а вона аж там висока напруга. Мяу, киця. Хотів от мавпи треба смішні зняти. Ей, мавпо! Що ти таке? Євуся! Чекайте, там треба подивитися на вовків.
Ну йди знімай, а я.
То чорт зна що. Привіт, Лемур, чи що ти є? Полярний вовк. Зараз. Чесно, дикобрази. Так, певно, фіг видно. Дикобрази. Красавець. Єнот. Привет, енот.
Добре, так, все, до побачення. Добре, обов'язково. Обов'язково, так.
Давай, пока. Тут якісь пташки. Какаду! Що ара?
Іди сюди, чи ми зайдемо туди ближче, можна зайти. Дивіться, які там папугаї великі.
Великий попугай. О, ніфіга собі, ти бачиш, який там попугай великий, дівчинка.
Йдемо з другої сторони зайдемо.
Давай навчимо щось говорити.
Хоп, ти дурак.
Я би похлеще щось
А ось сюди, дивіться, Оленька. Оль, Оля. Ще одне що знайшов.
Що таке ти хочеш?
Дивіться, які звірки цікаві.
Диви, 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 диви на.
Пепік, на.
Зай.
Пепік.
Спить. Робиться сплять?
Чуєш, Ара, Ара говорить.
Ара. Ара!
Ара.
Синій ара! Ми прекрасно цей мультик дивимося з тобою. А то.
Ара.
Ара.
Ара!
Ара. Ара.
Іди сюди.
Молодець. Ара, ходи сюди. Ара.
Ара!
Де? Такий самий що?
Ух ти. Ара. Ара.
А чого ті гади не спускаються?
Дивись, який лев, зойко. Пішли, хто тут?
Ара.
Сюди ходи всередину.
Ой, мама! Де на другу кицю подивимося? А де ви тут тигра бачили?
Тут же ж, чого, зая?
Тигр з левом?
Там.
Ну це, тут така дуже небезпечна киця. Киця Мура, де ти була? Я гукала, ти не чула. Ой, та ведмідь спить, диви, як то ногами.
Дивись, яка горила спить.
То ведмідь?
Ну. Ну. О, який язик має великий, бачиш, медвідь?
Зай, зазніми, диви, як спить.
А, які зуби. О.
Ти бачиш ведмедик? Ну, навіть непонятно, що ведмедик.
Ноги поставив там, ноги сперся ногами.
Він, напевно, і годів.
О, я знаю, чого годів. Бо він сам тут. Бо би подільник би не годів, так?
Ні, дрічко, білий, білий, білий тигр, Оля.
Лев, старий.
Та, там є, лежить, він спить.
Йо-моє.
Маємо. Ой.
Ото ти їх хрюкають красиво. Йдем ти хрюкачов подивимося.
Є, там. Тут черепахи є, так?
Чесно?
Ні, вони от, ну, бачиш, вони плавають. Бачиш?
Про вас скоро новий фільм виходить. Мутанти ніндзя. Оце вообще круто. Такого я ж в житті не бачив на власні очі.
А диви, який він грубий.
Як він правильно називається? Так і називається тут білий тигр. А плювати він на то все хотів. Загоряє, бачиш, дуже білий.
Бачиш? Дуже білий тигр загоряє.
Та, загоряє. Шкода, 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 що леви не вилазить.
Де? Чия шкарпетка? Чуєш, то не малої шкарпетка?
Малої.
Так?
Та, одна нога боса.
Де шкарпетка Соломіїна?
Там ще щось цікаве.
Тут хтось є, нема. Ми ще руки не простягати, але не знаємо до кого. Ніхера собі ягуарчик.
Але подивись, яка воно красива. Тож, диви, о. Вже вона проснулася. Ой, диви, яка. Ох, який в тебе хвостик, бідняженька. Це десь побилися так, диви. Добре шкіру здерла. Ти. Десь потовклися добре. А це давай подивимося все ближче, які гарні.
Пума.
Це ж пума, красуня. Подивися, синок, яка гарна. Ну. Ти добий. Це так треба? Чи що? А, кормить, може, будуть, чи що? Їсти не будуть, кидати, бо що їсти будуть кидати, бо виганяють.
А, виганяли.
Все закрили, воно це точно, це будуть там прибирати.
Дивися. Ух ти.
Серйозно, правда?
А такі ягуари, ну.
Вони кусаються до
Не кусаються, але ми тебе туди не впустимо, що ли?
Нюхають, да?
Де вони так купилися?
Це вони, мабуть, синок, так билися, да і подерлися. Бач, бо це два хлопчика. Потовклися між собою.
А як він каже?
Нехай тут
А як не ухає?
Але гарний, дуже гарний. Але бачиш, хвостик округлений.
Знаю, а де друг? Тато, а де кінь? А це воно не ухає.
А
Лямур.
П'ятнистий. Да.
Ой, там тигр виліз, ще один.
Переважно швидко, вони спали, і так. Дивимося, дивимося, дивимося на мене.
Мяу.
Ой, кицюнька. Ай, ти хороший такий. Пішов.
Хоче на качелі. Качелі плачуть.
Чекай, мама сфоткає.
Що на Мама, а подиви,
Закрий
Куди?
Мар'янко.
Хер знає, що тут таке є.
Треба або здалека бере, бо вона якщо зблизька, то бере чітко клітку, а його розмито ніби.
Зараз він розвернеться.
Він бере забар.
Пена.
А, за хвост погладить.
Мама, огромный.
На хорват.
Видишь, они чуют, что их будут кормить, ждут, ждут, сейчас нас будут кормить.
Они сюда вышли, закрыли эту самую.
На маму. Ще разочок.
Yaman kendine kaka. İyiyen biz iyiyen zatlar. O yankı sığır. Eje. Gel şuna sana şu yan dur yaman.
Доця, глянь, яка ніжка. Це, напевно, тигр, а то тигриця біла, бо бачиш, це набагато більше.
Вона пена що gyzyň gapdaljygyna dur. Süýşsene.
Татусь, будеш з нею чи їсти, чи тобі купити інше? Що? То татові дай.
Ой, далі налево. Я вас зігнала чи його втік? Зігнали його чи?
Ага, я все, то озеро де
Даша, Лесь. Даша, дивись
Це на
Який лев. Який великий.
Короче говоря, в них не тільки грива велика.
Диви, який лев. Ух ти.
Не бери.